Виконуємо номер тисяча дев'яносто два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Обчисли, ураховуючи, що А додати число протилежне до А дорівнює нуль. Завдання перше. Суму чисел дев'ять, мінус дев'ять і п'ять. Завдання друге. Суму чисел мінус дванадцять, мінус три і три. І завдання третє. Суму чисел мінус чотири, одинадцять і чотири. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості додавання. Додамо дев'ять, додати мінус дев'ять, це буде нуль. І до результату дамо п'ять. Маємо п'ять. Використаємо властивості додавання. Додамо до мінус дванадцяти суму чисел мінус три і три. Мінус три додати три – це буде нуль, і мінус дванадцять додати нуль маємо мінус дванадцять. Третє завдання використаємо властивість додавання. Додамо до мінус чотирьох чотири і до результату одинадцять. Мінус чотири додати чотири буде нуль, додати одинадцять буде одинадцять. Ми обчислили номер тисяча дев'яносто два виконано.